3 червня міський голова Геннадій Дикий разом з начальником управління охорони здоров'я Павлом Маслянко відвідали амбулаторію №4, яка знаходиться у мікрорайоні Гайок. В ході візиту вони мали змогу ознайомитись зі станом первинної ланки медичної допомоги даного району.
В будь-якому випадку воно потребує капітального ремонту. Вже з плиткою зробити його, з нормальним, де плитка, а де лінолеум там необхідний за цим. От. То так само Томилівська, так само Леваднєвського і так само Петра Запорожця. От, тому що це теж проблема, люди сьогодні за 7-8 кілометрів їздять, щоб попасти на Сімашка в поліклініку, це ненормально. От, тому в цьому році у нас задача мінімум таких 4 чи 5.
Ну, будемо старатися 4. П'яту ми за счет районної території попробуємо зробити.
Да. Да. Також ми ведемо перемовини, щоб зараз ще такий самий центр надання первинної допомоги на Таращанському, на базі прямо районної лікарні, от, там зробити. Враховуючи нашу кількість населення, ми вже прорахували, десь приблизно треба 12 амбулаторій, рівномірно віддалені від житлових масивів, щоб всім людям було достатньо зручно.
Що недоступність, так.
Да. От. Ну, і я вже повторюсь, в цьому році ми плануємо мінімум 4. Мінімум 4. Гроші виділені, проекти робляться на ці роботи. От.